Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. У форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують найактуальніші тенденції, виклики та загрози суспільно-політичному життю в Україні та у світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та в соцмережах у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду демократичні ініціативи. Сьогодні ми знову працюємо в форматі аудіомосту Київ-Лондон, і моя співрозмовниця, аналітикиня Фонду демократичні ініціативи, дослідниця Лондонської школи економіки та політичних наук Марія Золкіна. При мікрофоні я, Юрій Горбань, комунікативний менеджер Демініціатив. Марія, привіт!
Вітаю!
Сьогодні будемо говорити про Польщу, країну, яка прийняла найбільше наших біженців, це близько 2 мільйонів українців. Чи не першою почала постачати у великих обсягах нам зброю, та й взагалі країна, наш сусід, з якою ми пов'язані багатовіковою історією, часто драматичною. Марія знає Польщу, вона тривалий час проживала в Варшаві. І я тут написав один абзац такої підводки. Незважаючи на те, що зараз у нас складні стосунки, і зернова криза в нас, і в нас там якісь емоції обмінювалися такими недружелюбними висловлюваннями лідери країн. Крім того, знову там починають виймати якесь історичне лахміття і знову натискати на больові точки. Ну, багато в нас драматичного, і все ж я у тривалій перспективі, а може і короткостроковій, все-таки бачу наше майбутнє на наших двох країн оптимістичним. Ми будемо партнерами, ми будемо друзями. Отже, наскільки ти поділяєш мій оптимізм, Марія, як знавець польського соціуму?
Я вважаю, що у України і Польщі немає іншого шляху, окрім як шукати компроміси по тих питаннях, які є проблемними для двосторонніх відносин, оскільки в нас є ряд спільних стратегічних інтересів, які актуальні як для Польщі, так і для України. І головним із цих інтересів є безпекові і оборонні питання. Саме тому Польща дійсно стала одним з ключових постачальників нам зброї, хоча в абсолютних цифрах основним воєнним донором України є Сполучені Штати, на другій позиції Сполучене Королівство Великобританії, Північної Ірландії, але в цифрах в пропорційності до державного бюджету тієї чи іншої країни, її ВВП, то тут першість якраз за країнами Балтії і Польщею, які відсотково по відношенню до власних фінансових ресурсів і власного бюджету постачають величезну кількість фінансової і збройної допомоги Україні. Тому 2022 рік він став початком спільних дій в сфері безпеки і оборони, але для того, щоб це перетворилося на стратегічну співпрацю, і Україна і Польща не занурилися знову, як це було між приблизно 2016 і 2022 роком, не занурилися в кризу, в політичний холод, в відсутність постійних, тим паче тісних робочих контактів. Для цього потрібно, щоб з одного боку українська сторона дала Польщі чіткий сигнал, що ми бачимо їх нашими стратегічними партнерами, що в повоєнному світі Польща залишиться для нас критично важливим сусідом, і що дуже важливо для Польщі і для поляків, і для польських політиків почути, що Україна розуміє важливість і стратегічно буде співпрацювати саме з країнами Східної Європи в першу чергу, оскільки одна з основних претензій Польщі до українського зовнішньополітичного курсу, що вони завжди до 22-го року відчували себе в тіні наших пріоритетів співпрацювати з Західною Європою. У Польщі напружені стосунки з Німеччиною, вони конкурують і по питаннях економічних, і по політичних, і історично є багато образ на Німеччину досі в польському суспільстві. Але якщо говорити про саме стратегічне партнерство, то от що Україна має показати, що навіть після війни Польща для нас залишиться настільки ж важливим стратегічним партнером, яким вона для нас є під час цієї фази війни. А Польща зі свого боку, для того, щоб ми не поверталися в кризові, глибокі кризові періоди двосторонніх відносин, вона має все-таки відсунути на задній план популістично привабливу таку історію, використовувати тему України чи допомоги Україні в своїх внутрішньополітичних баталіях. І маю надію, що градус протистояння після формування нового уряду Польщі, бо от відбулися 15 жовтня вибори, на яких сумарно за голосами перемагає коаліція опозиційних партій, хоча номінальним переможцем в такому одиночному забігові є нині правляча партія «Право і справедливість». От маю надію, що після формування уряду, після завершення коаліціади, двосторонні відносини повернуться в робочий режим, і будь-які суперечки будуть в робочому порядку розглядати.
Марія, якраз про вибори, про сьогодення якраз і хочу з тобою більше поговорити. Справді, Польща, не знаю, наскільки сенсаційно, але прокинулася в понеділок в новій Польщі, скажімо так. Величезна явка поляків, інтерес до цих виборів 74% – це рекорд польських виборів. Наскільки сенсаційно сам для самих поляків була ця перемога, чи вона була очікуваною опозиції об'єднаної?
Вона не була очікувана, боротьба була виборча надзвичайно напружена. Було розуміння, що результат надзвичайно сильно залежатиме від явки, тому що передвиборчі опитування показували, що сумарно коаліційні партії зможуть набрати потенційно голоси для того, щоб мати більшість в парламенті, що рейтинг ПІСу, «Права і справедливості» поступово знижувався, але польська політика, вона має свої особливості, і ключовим електоратом ПІСу є все-таки невеликі міста по типу Варшави, Кракова, а є провінційні містечка, села, є польські воєводства, є польська провінція. І зазвичай електорат ПІСу або електорат якихось консервативних там партій, він достатньо дисциплінований. Це люди, які дисципліновано і ходять на вибори. І саме на цьому, на попередніх, наприклад, виборах парламентських, коли так само опозиція намагалася переграти, на той момент вже опозиція, громадянська платформа намагалася переграти партію «Право і справедливість», власне, на тому, що виборець опозиції тодішньої не був достатньо мотивований, багато хто, можливо, просто не бачив такої потреби там декілька років тому голосувати на виборах. А електорат ПІСу, він дуже дисциплінований. І тому інтрига була, власне, до останнього моменту саме через те, що не було розуміння, якою буде явка. І коли вже в середині дня по повідомленнях з різних куточків Польщі, і особливо повідомлення з великих міст польських про черги на дільниці голосування стали з'являтися в усіх новинах, стало зрозуміло, що шанси опозиції виграти, вони різко підвищуються, тому що черги на виборах, вони символізували про те, що пішов мотивований виборець, а виборець мотивований у опозиції цього разу був. І саме тому через це, власне, програла, і це добре, до речі, для України. Я взагалі вважаю, що Україні, ну, так само, як з іншими державами, але з Польщею, зокрема, не варто втручатися нашому політичному керівництву у внутрішні політичні вподобання наших сусідів і там коментувати, ну, офіційним, принаймні, особам, показувати, на чиєму боці є їхні симпатії, тому що ми працюємо з державою і з суспільством.
І у нас мають бути рівні відносини, рівні робочі відносини з будь-яким урядом на чолі цієї держави, цього суспільства. От, але от те, що точно можна сказати, не соромлячись і не побоюючись жодних наслідків, що для нас добре в тому, як проголосували поляки, це в тому, що навіть менше, ніж прогнозували, отримала крайньо права, консервативна, антиукраїнська, антиєвропейська політична сила Конфедерація. Вона провалилася. І це дуже добре, тому що вона була дуже активною антиукраїнською і розігрувала просто театральні якісь дійства в рамках виборчої кампанії.
А я поточню, вона антиукраїнська і проросійська чи не проросійська?
Вони начебто не проросійські, але насправді все, що антиукраїнське, антиєвропейське, воно чомусь всі ці меседжі дуже резонують з тим, що вигідно Росії. Це не означає, що воно інспіроване Росією, але це дуже вигідно Росії однозначно, тому що Конфедерація розігрувала таку, вона розігрувала навіть ксенофобію відносно українців, що їх величезна кількість, що про них польський уряд дбає більше, ніж про навіть польських громадян. Напередодні виборів Конфедерація влаштувала під українським посольством в Варшаві, влаштувала акцію, принесли символічний такий рахунок фактуру за всю ту допомогу, яку Польща надала Україні, і нарахували, здається, щось там на 100 мільйонів злотих, і вимагали, щоб Україна офіційно зобов'язалася ці гроші Польщі повернути. Ну, дуже популістська сила, і, на жаль, вона мала таке для своїх оцих меседжів, вона мала під час виборчої кампанії достатньо сприятливе середовище, бо на найвищому рівні між польським і українським урядом були дуже напружені відносини останні декілька місяців, начебто через тему зерна, а насправді зерно було тільки, ну, верхівкою айсбергу.
Про це будемо говорити в другій частинці програми. Я ще про вибори тебе хотів уточнити. А скажи, оця конфедерація, вона не війде до коаліції владної?
Опозиційні партії її точно не візьмуть в коаліцію. Там три партії зараз на сьогоднішній день, яким достатньо буде голосів для того, щоб сформувати більшість опозиційних партій. З Конфедерацією вони співпрацювати в коаліції не будуть. Небезпека полягала, в принципі, в тому, що напередодні виборів, що ПІС, який втратить можливість сформувати уряд одноосібно, або який не матиме інших партнерів в парламенті, що вони будуть вимушені формувати коаліцію з цією конфедерацією. Бо тому що тоді, якби це відбулося, або якщо це навіть відбудеться, про це теж можемо трошки поговорити, бо коаліціада – непростий процес в Польщі, то, ну, зараз шансів начебто немає, але Все буде залежати від результатів консультацій президента Дуди з керівниками партій, які війдуть зараз до 10-го скликання польського сейму, тому що взагалі спочатку Дуда дав дуже чіткий сигнал, що він дасть право, там президент має першочергове право доручити можливість формування уряду як одній із партій. І Дуда спочатку дав недвозначний сигнал, що він дасть це право тому, хто буде лідером в загальному рейтингу, тобто партія, яка набере найбільше голосів, незалежно, чи вона набирає достатньо для формування коаліції, це вже друге питання. І відповідно було зараз і є досі багато розмірковань, а чи не дасть він своїй же партії ПІСу право на формування уряду, незважаючи на те, що в них навіть з Конфедерацією разом не вистачає голосів для більшості в парламенті. Але за останніми повідомленнями, за тим, що зараз відбувається в Польщі, так виглядає, що скоріше за все Анджей Дуда дасть право формувати уряд від самого початку тим, хто реально має шанси створити коаліцію, це опозиція. Я роблю таке обережне припущення, що так воно і буде, на підставі того, що в польських медіа почали з'являтися дуже такі вже відверті заяви, в тому числі радника Анджея Дуди, про те, що Качинському, який є фактичним лідером ПІСу, йому варто відійти від політичних справ. Ну і, напевно, плюс є баталії зараз в самому ПІСі про те, що, ну, по факту є програшем, це пірова перемога, це перше місце в загальному забігу їм не дає нічого з того, на що вони сподівалися. І зараз йдуть баталії, наприклад, хто очолить їхню фракцію в парламенті, і йде, наскільки відомо, йде боротьба між прем'єр-міністром Моравецьким, бо він після прем'єрства шукає собі зараз місце в політикумі, так, але ПІС не хоче, очевидно, пов'язувати нову посаду, фактично головну особу в парламенті, керівника фракції, не хоче пов'язувати з людиною, яка фактично не змогла забезпечити перемогу, політичну перемогу ПІСу на цих виборах. І те, що ці сигнали почали з'являтися, воно дає підстави вважати, що, напевно, погарячкував Дуда, коли сказав, що буде давати право формувати коаліцію тим, хто буде номінальним переможцем. І, скоріше за все, наступного тижня або на початку листопада побачимо пропозицію сформувати коаліцію і уряд, відповідно, опозиційним партіям.
Марія, я оцю тему виборів хочу закрити тим, що як спрацював екзитпол, мені здається, дуже гарно. Я дивлюся, офіційні результати, вони від екзитполу відрізняються буквально там, як і в нас, десь відсоток до 2. Тобто я радію за колег польських соціологів, які гарно спрацювали, оперативно, точно. Я хочу сказати, що так само точно і оперативно працює Фонд демократичні ініціативи у рамках нашого соціологічного консорціуму на українських виборах. Ми теж проводимо національний екзитпол. Скажи, будь ласка, от закриваючи тему виборів, наскільки, скажімо так, ніхто не оскаржує результатів виборів, як взагалі цей екзитпол ти оцінюєш польський?
Ну, польські екзитполи взагалі достатньо, ну так історично склалося вже, у них достатньо точні екзитполи, достатньо професійні, і якихось особливих скандалів чи там помилок не було. Тому, коли саме з'явилися результати екзитполу Іпсоса, то, в принципі, всі розуміли, що, ну, результати виборів будуть такими. Мені здається, що ПІС достатньо зараз мудро себе поводитиме. Вони зрозуміли, що, ну, вони якби цю частину своєї політичної битви за владу вони програли, бо навіть якби умовно зараз Дуда дає їм право на формування там уряду, ну це уряд меншості, це уряд, який би не зміг нічого потім проголосувати в своєму ж якби парламенті. Тому мені здається, що вони зараз більше підуть до, ну зараз не будуть опротестовувати результати виборів, тим паче, що вибори відбувалися під час того, як адміністративний ресурс знаходився в руках ПІС. Тому було б дуже дивно, якби <laughs> система сама себе зараз опротестовувала.
Да. Добре, Марія, дякую. Я нагадую, що ви слухаєте наш подкаст DIF Dive. Моя співрозмовниця, аналітикиня Фонду демократичні ініціативи, дослідниця Лондонської школи економіки та політичних наук Марія Золкіна. Ми говоримо про Польщу, про нашого стратегічного партнера. Гаразд. Марія, і те, що ти вже почала, я тебе трошечки там зупинив. Давай ми говорити тепер про ті дражливі моменти наших стосунків, про ті образи на вищому рівні, про зерно ти вже почала трошки натякати, оці історичні наші непорозуміння. Тобто, як тут бути мудрим нашим українцям, керівникам насамперед, щоб ми справді вийшли на ту стратегічне партнерство без образ, без взаємозакидів таких. Що робити українській владі потрібно?
Тут потрібні дії з обох боків, бо помилки були за останні півроку і особливо за останні 3 місяці були з обох боків.
Ключова проблема двосторонніх відносин Польщі і України, от те, що вийшло назовні, це була абсолютно провальна, абсолютно непрофесійна, як на мене, і шкідлива для обох держав публічна комунікація тих проблем, які були і є в двосторонніх відносинах. Одна справа – це мати проблеми, інша справа – це виходити з політичними образами, фактично, звинуваченнями. Значить, якщо говорити про публічну комунікацію, то українській стороні категорично не можна порівнювати дії з Польщі з діями Російської Федерації. Ця помилку зробив наш прем'єр-міністр, цю помилку зробив наш президент під час виступу на Генасамблеї ООН, коли, не називаючи, ну, Зеленський, наприклад, не називаючи конкретно Польщу, але було зрозуміло, що він говорить про ряд країн, а основний конфлікт у нас був саме з Польщею на цю тему зерна. Він назвав ці дії, він їх прирівняв до того терору, який влаштувала Росія і блокади в Чорному морі. Він фактично поставив на один рівень те, що Росія заблокувала нам транзит, і те, що нам перекрили імпорт, не транзит, а імпорт в Польщу і ще 4 країни Європейського Союзу. Це було їхнє, якби, рішення цих країн на національному рівні. От цього категорично не можна робити. Які б мотиви за цим не стояли, це в Польщі нікого ні до чого не мотивуватиме, це тільки роздратує, це сприймається абсолютно вороже, з нерозумінням, тому що і в польському політикумі, і в польському суспільстві цього не можна робити. Друга рекомендація – це намагатися вирішувати проблеми з Польщею спочатку на двосторонньому рівні і принаймні в публічній комунікації не робити закликів, щоб хтось натиснув на Польщу для вирішення цього питання. Якщо ми хочемо бути успішними в своїй дипломатії, то треба розуміти контекст, треба розуміти ті держави, з якими ми працюємо. І от теж було це дуже видно, що українська сторона апелювала до Європейської комісії, були прямі заклики, Шмигаль робив прямі заклики, що нехай Європейська комісія натисне на Польщу, щоб Польща поступилася в питанні поновлення імпорту до Польщі українського зерна. Технічно це начебто правильно, тому що є спільна торгівельна політика Європейського Союзу, і польський уряд, чи угорський, чи словацький, вони не мають права вводити односторонні заборони. Але знаючи Польщу конкретно і маючи цілий ряд інтересів у відносинах з Польщею, мені здається, що можна проявляти часом дипломатичну винахідливість або мудрість, і замість відкритих закликів когось, зокрема Брюсселю, в якого натягнуті відносини з Польщею, з Варшавою, замість того, щоб просити Брюссель натиснути на Варшаву, краще вирішувати це з Варшавою, не доводити це до взаємного пінг-понгу, а от ви зробили, а от ми вам ще щось гірше. Так виглядала історія з тим, коли українська сторона, щоб Полякам стало, я не знаю, некомфортно чи ще щось політично від рішень української сторони. Ми не задоволені забороною на цей імпорт до Польщі українського збіжжя і певної агропродукції. Ми запровадили заборону на польський імпорт в Україну певних видів продукції, сказали, що ми... Це було все, це все на рівні держави відбувається. Тобто це був такий пінг-понг двох сторін, які не могли дійти згоди, і замість того, щоб повернутися до робочого кабінету і це спокійно обговорювати, відбувався обмін такими: а от я тобі, а ти мені. Це виглядало непрофесійно і шкідливо. Для польської сторони я маю свої рекомендації. По-перше, так само знизити рівень публічного використання теми України і допомоги Україні в внутрішніх дебатах польських. Мені здається, що якщо Польща очікує від України, що ми будемо їх вважати нашим стратегічним партнером на багато десятиліть наперед, їх, а не Францію, Німеччину, наприклад, в Європі, а саме їх і країни Балтії, тому що в нас є спільні безпекові інтереси, то тоді і Польща так само має діяти стосовно України так, що ми для них стратегічні партнери, а над стратегічними партнерами в публічному дискурсі внутрішньому не знущаються, не ставлять під сумнів необхідність чи важливість допомоги, не шукають якихось там різночитань в тих чи інших ініціативах взаємних. Тобто Польщі теж треба знизити градус. Сподіваюся, що так воно після виборів і відбудеться. Але головним для нас є підписати нові стратегічні документи, нові двосторонні договори про взаємну співпрацю, зокрема в сфері безпеки і оборони. Я сподіваюся, що Польща зараз нарешті доєднається до переліку тих країн, які готові Україні надати безпекові гарантії, бо саме через накал у двосторонніх відносинах Польща цього не робила.
Угу. Марія, буквально хвилинка залишилася. Дякую тобі за твою позицію. До речі, Марія висловлює оцю точку зору на багатьох майданчиках медійних. Сподіваюся, що тебе, Марія, моніторять, читають, беруть до уваги і, можливо, <laughs> будуть діяти відповідно до твоїх рекомендацій, настанов. Скажи, яка, от буквально хвилинка, яка місія наша громадського сектору, журналістів та й звичайних українців, щоб, ну, ми налагодили на цьому рівні, неурядовому порозуміння, чи воно і так є?
Воно дуже важливе, тому що коли відбувся накал на політичному рівні, на рівні урядів і на рівні керівництва держави, було дуже важливо, щоб в Польщі почули адекватну оцінку з українського боку те, що могли запропонувати експерти, які розбираються в україно-польських відносинах. Тому зв'язки на рівні аналітиків і громадських організацій критично важливі, тому що ми, як незалежна організація і багато наших колег, ми можемо вказувати на помилки не тільки чужим урядам, як у нас це часто буває, але і своєму. І саме цим цінно ділитися з нашими партнерами, бо на цьому базується сприйняття, що є адекватна оцінка ситуації.
Дякую, Марія. Дуже цікаво поговорили. У нас не було ні технічних збоїв, сподіваюсь, все дуже гарно вийде в етері. Монтує цей матеріал Ксенія Кутова, наша звукорежисерка. При мікрофоні був я, Юрій Горбань. Я розмовляв з нашою аналітикинею, з дослідницею Лондонської школи економіки та політичних наук Марією Золкіною. Ми говорили про Польщу. Отже, це був DIF Dive. Ходіть безпечні і здорові.